Друзі, всім привіт! Ми вже готуємо для вас нові розгони і імпровізації на бродячому лайф. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. це розгони від бородячого. Лайф. Крутіше, ніж оригінальний. Оплодуйте. <злух> <плодуйте> Ура! <плодуйте> Ура! <плодити> У мене батьки хто вони? Вони батько-штангіст. А мама музикант. Ну, мама штанга. <смеш> штанга, да. <смеш> а штанга, брат брат Гантеля. <смеш> Ти типу штанга? Що? Я штанга. А що <смеш> штанга? штанга. — А, штанга. А дядя — блін, просто. А що штанга? Що, штанга? — А це вони рофлять, що моя мать штанга. <смеш> а що він її підіймав? Ну, так, да, так. Да. Коротше, а мама, <смеш> <смеш> мама музикант. Тому першу <смеш> частину там дитинства я був, ходив в музичну школу, але тато все життя. Напрягався через це. Батько вважав, що інструменти занадто легкі для тебе. <хе> Ні, тато дуже хотів, щоб я ну, був спортсменом. Але ти міг клім. грати штангой. Штангой по металу і це буде звук. Тата була така розова мечта, щоб я. Ну, розова, спортсмен. Він че, гей, тата штангіст. Що ти за штангіст з розовою мечтою? Да, ну ти так сказав, вибач. Хорошо. І в нього була така мрія, щоб я став спортсменом в якийсь момент. Ну, угу. Як його улюбив, Бога батька, у кого я син. Угу. А і... ти і... був музикантом. Для нього, ну так да, насправді я на двох інструментах Серйозно? навчився грати. Да. Молодець. А що за інструменти? Я ніколи не бачив тебе з гітари. А я з тих пір і не брав а що їх за інструменти розкажи. Фортепіано і гітара. Талановита, макуварка. Але в якийсь момент все-таки е, прийшлось йти в зал, тому що в 17 років, коли ти йдеш з гітарою, дівчата не вибирають гітарістів. Чого? Ну тому що ти щупленький, худінький, і вони не їм не музика потрібна в 17 років. А огромний хуям би їм потрібен. Ні, ні, їм потрібно, щоб ну, опасність, от це все. Дівчатам в 17 потрібна опасність. Що ти можеш їх захистити, або уїхати. Або, Ну, в церкві так, а кому ти треба з своєю гітаркою. Або ти міг бути гітарістом, але з хломідіями. І, uh, а що ж це не опасна чи що? Ну, опасна, Наташа. Так, а як він скаже, їм? ну, типу, вони дивляться на нього і такі, гітаріст просто. Не знаєш у нього хламідії. Це якби він наприклад, не знає на зажигалку, це було б більш опасно, типу, ніж оце. Да. І я в 17 років пережив одну нещасну любов і зрозумів, що вся музика не для мене. Uh -huh. Я прийшов до батька, кажу, тат, я хочу в зал піти. Ну, треба йти в зал. А тато був дуже таким як це, уважаємим спортсменом в нашому що? місті. Сидів, і, він, і, він, і, він, і, він, і він приводить мене в той зал, де його всі знають вже роками. О, і... думаю, і... свою дівчинку привів. Да, да. <ріст> ні, насправді подібне було, тому що. То він привів і представляв мене, типу, що це мій син, типу, ага. буде теж займатися, тренуватися. Ага, ага. І вони казали, та ні, це, навірно, прийомний, це не твій. Ну, Наскільки я відрізнявся від нього ну, візуально. Бо батя був рама, та? дуже великий. А тобі відмовила дівчина, і ти вирішив, що причина в музиці. Ну, no, в тому, що в цілому хіленький, ухиленький. Вона почала встречаться з його татом. Да, батю так соседся, і мені не очень. О! Я твоя хану спать! Іди музику в тююпе! На трамбоні грає. Я прийшов в зал і короче, почав займатися там, тренуватись. Угу. В тобі творча натура сидить. Було скучно, напевно, що. Ні, насправді я б легко відмовився Не. від музики, максимально. Не. Я з тих пір, це було мені зараз 30, це було в 16. 14 років тому останній раз на інструментах грав. В качалці дуже хотілося повернутися до музики, тому я просто свистів чоловікам в хуй. О, Господи! <рес> у любого чувака, який займається в залі, є такий певний пункт, що він не вважається чоловіком, допоки не пожме 100 кілограмів від грудей. Ну, я не... ну, У нас так було. А плескайте, хто колись жав 100 кілограмів. На мене бабуся впала. <рес> <рес> да, і це була така штука. Я дуже цього фанатично хотів, дуже сильно, дуже сильно хотів фанатично. Хотів Це Так, ну Це була така моя ця. І я щось думав, що я пожму 100 кілограмів. І мені дадуть. Ну, в цілому, чесно, я думав, що думав, що тільки він вижимає і піська Сюди зес! Я, ну, це я думав, це така ачивка, ачивка справжнього мужика. Ти, потім показуєш дівчат, диплом, якийсь там, чи що. Хоча. Не, відео, відео. але, до речі, така хуйня, що. Шо... Відео, реально, відео, де да ти напружуєшся на. І да. <піху>, ні, де да давить, <гас> давить мене і батя... Да, давить і в тебе грудна клітина проломана. І, і, батя, і батя каже, а як це виключить? Ні. <lock> і коротше, я пам'ятаю, що я дуже довго до цього йшов, дуже цього сильно хотів. І в один із днів я вже якимось певним чином до цього дійшов. Скільки ти займався часом, щоб пожати сотку? Рік чи півтора, може. У якийсь з моментів, я пам'ятаю, що я прийшов в зал, і тут бо... я приходжу, тато вже раніше там був. Mm -hmm. І там, як як це зал типу, штангійський, там такий помост, як mm сцена. А пиші, підняти стоячи чи лежачи? Лежачи на груди. О, я так теж робив. Ні-ні-ні. Вот вот. В 6 класі ходив в Зевс. Куди? Ну так називався клуб Зевс. Я там, ну я не пам'ятаю, скільки, 30, жал, 6, 40, 50. Ну, ти в 6 класі, блядь, класс, дай да. Боже. А я б тобі музикантику тоді би нахуй. Я Поскільки... бачив твої фотки наші. Я був не настільки лохом, щоб шостому... получити тебе піти. В 6 класі я був ще крутой, нахуй. Потім я став лохом, а потім знов крутим. Чесно, якщо б ми з тобою тоді, по-перше, у нас з тобою різниця в віці в 5 років. Так, я суба. вже був. Я, бігал, я, б, я б тебе казав, знаєш, як з старшаками бігав. Я старшакам казав, під снаху біжав. Бо я б швидко бігав, дуже сильно, швидко. Тобто, ти а мене. Ти качок отак от. Ти мене навіть зараз вдарити не можеш. На мені тебе вдарити. А, Бачиш? Бо мені оцей музикантик лучить. Скріпочка. Ти зараз. Марк, не надо, йди пожми 100 кілограмів. захотілося сказати, бо я ведучий цього шоу. Ти краще обережно, бо Марк може розізлитися, як їзди на ні Класну пісню. І коротше, в якийсь днів я прийшов туди, а так як це штангівський зал, там такий помост, він такий, як урочистий, на ньому ж змагання проходять. І стоїть батя і каже, ну все, давай сьогодні будемо, значить, це діляти, втрачати цноту, да. да, да. так. Та, та, та. По свята в качалку, всі мужчинчики підбігають. Ні, але прикол в тому, що тата уважає, і весь зал в цей момент дивився, О, як його блядь. син жме, типа 100 кілограмів. Або не жме. Або не жме. Ні, ну насправді так. Як його син задихається під 100 кілограмів. Скільки років батя чекав цього моменту? Насправді да. так, от 17-16 років замість чекав. диплома у Марка, був випускний. Ой, уяви, якщо він тій дівчині підмовив, щоб вона тобі відмовила, щоб твоє життя вообще в інший. Да, і трахнув, і наканчав її в рот. да, Щоб мені було обідніше. щоб я був дуже сильний. Так, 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 так. Всіх дівчат, всіх моїх. Всіх підговорював. Першу вчительку. Да. І коротше. Я лягаю жмуці 100 кг, дуже, ну, дуже з великою тяжки, ну не так легко, типу, ну понятно. Встаю і бачу, що батя плаче. Боже мій! Плаче? Його штанги ногу придав. Ні, от щастя плаче, і от з тих пір, там, потім після цього я вже вважався типу, своїм чуваком, кабаном реальним. Ага. І, типа, що я вже крутий мужик. Ага. Але ага. прикол в тому, що мені ще ні, з дівчат ніхто не давав ще два роки. <ріх> Бо думали, дивіться. що я тупий качок. Ти в 19 років зайнявся сексом чи що? Е, ну там чуть, -чуть більше 18 uh -huh. Да. І тому я зрозумів, що ні качалка, ні музика це не ключ. А до що цьому. допомогло тобі зайнятися сексом? Алкоголь. Гумор. Mm -hmm. Дуже багато алкоголю. А як ти жартував? Ой, я не пам'ятаю, як я жартував 18. Ну, якщо Це свою при... першою дівчиною, як ти пожартував? Діорні запаліться. <laughs> Та просто щось гнали завжди щось. Ну, як я з вами спілкуюся. Бля, анекдот <ривач> розкажу. Так що, що готовтесь. <ривач> Знаєте, оцей прикол кидаєш в неї камінь і забираєш її додому. Це в моїй країні так. <ривач> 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 а зараз батько тобою пишається. Ну, Шо, не... у психолога ніби садимо реально? Насправді <ривач> так. Він мені навіть розказував, що недавно він там його звільнили з роботи за те. Коротше, на роботі якийсь чувак, його одноліт, сказав, що я у він дивився О, Боже і Він мій. сказав, що я уєдан, і, у... в... і що ми всі уєдані. І що ми всі уєдані, і батя йому розбив. І батя йому розбив яльник і розвільнує з роботи. А, батю звільнили? Так, <плес> да, за те, що він розбив <плес> Да. Тепер, я тепер от... в Бродячому новий охоронець, батя Марка. <плес> Дякую, що похлопали. Тепер я бать гроші це круто. Молодець, Марк, я тобі пишаюсь. Ні, ти зараз роздутий, блядь, як наче качаєшся, досі. Ні, та ти що? у мене прокачалку тобі не скажеш, що Про качалочку хочеш. Ну добре, це правда. Ні, ну ти зараз ну добре. Ні, так грудь така, подивись. Ну ні, ні, ти її выдвинув просто. Та ні, ну типу вона. Тебе може пухлинки. Та давай, це пухлинець. Ні, ну да, добре. Хороша, да. Тепер оце есть. О, ебать. Перестань. Давай, давай, давай. Я ходжу в качалку вже рік, зараз. Я таким тоном дань. Подивіться, це стара історія. Ну бо хоч і в тебе це, ну і в мене теж. А ти на кожному слові будеш пі так диватися в качалку? Не, ну почекай, ну він от Марк ходить кудись точно. Та я нікуди не хожу, вже так. Ну, ти якийсь дутий, Дутий. У мене є гіпотеза, чому не видно, що я ходжу в качалку. Я ходжу в качалку. Я я почав ходити в качалку рік тому, я вже рік ходжу, три рази на тиждень плюс-мінус. Але в мене жінка-тренер. І жінка-тренер. І Жінка-тренер, мені в усьому подобається, але мені здається, що вона мені забагато… Але в тренуваннях. Вона якось забагато вправ на жопу дає, ось це мінус. Серйозно? Ну воно є таке таким. Ти оце ви щас делаєш, оце на це. Ні, реально, типу у мене оце вправо є, і я бачив лише, як жінки її роблять. А покажи жопу. ну Встань, покажи, як заговорив, ти показав всі сім'язи. Мені більше. Ну, не знаю. Ні, Ну в тебе реально вона не. Та ні. Ти... це реально херовая жопа, блядь. Так, ти Це прикалываешься? Не, блядь. серьезно, дівчата, у тени, человеки, и нет. Вам на 3 жопа. Ні, стой... ні, ви серйозно? Там, ти... там людина в 3D очках, вона в жопу у <рисква> нас Насправді добре, що ти, в... що ти встав, бо я до цього думав, що ви сидите на дивані, а на твоїй жопі. Да, да. Наскільки она накачалась? Якщо я передану, там буде 4D Короче, ні, може вона думає, що він гей просто і каже... Але, але не каже, так, так. думаю, сейчас я йому жопку жопу чтобы щоб были довольны. Вы же на басе знаєш? Капець, вона... Попереджала мене? — Жопку і ротик йому да, да, да. На ротик! а які вправи на ротик? Так. Тренажер Та-та-та! Да, да, да. Сосеш ручку тренажеру. Да. Да. І Костя ще думає, а чому мені штангу змушують жати. Да, сосать. Да, да. Сосеш штангу да, да, да. сосі! Чому вправи на грудці, де мені дають між сісік? Да. Да, да, да. Каже: думаєш, мені легко? Да, Давай да. сосі. Блі. Мене чотири людини страхують остако. Це такий Ні, вона просто попереджала, що після деяких тренувань можуть боліти різні частини тіла. Тебе біцепс, хоч раз болів? Ні. А в тебе що анус болить після цього? Ні, в мене болить сідниця. Сідничка, так болить себе? Чомусь ви взагалі можете уявити костю спортзалі, який постійно качає жопу? Як він виглядає? Як він виглядає на це не в дуже таких обтягуючих, що прям. Ні, так, а ти їй задавав питання: чим ми рік нас займаємося? Ні, я запитав і, типу, чому в мене постійно болить жопа? Серйозно, так і спитав? Ну, вона не дала мені відповіді. Бо питання риторичне. я Вони бо я трохи дурак, ракну, ні, я ж чую і небагато, ну, типу, 500 гривень на тренування. Це багато чи ні? Та це, по-моєму, середня ціна. А жопа болить зовнішня? Ну, звичайно, ні. Пряма кишка болить. Не, ну, а ти ж можеш сказати, я хочу я, ручки. покачати. Я сказав їй, типу, що у мене підозріла болить жопа. Після типу... ваше тренування. А вибач, в мене таке питання. Ти ж коли почав з нею займатися, вона ж тебе питала, чого ви хочете досягти. Тобто, я... чого ви хочете і що ти а її А Ти озвучив? сказав успіху. <ріху> Кар'єрного Кар'єрку. І вона каже, да. вона каже, качаємо жопу, понятно. І ось ти вже в шоу, вова довольний. <ріху> жопа накачана. <ріху> ага. Просто, типу, якось так склалось, що вона каже: сідниці потрібно качати чоловік. Бо це естетично Що, приваблива. В понеділок на параше. В понеділок, присяд... на <плух> в понеділок... середу всередину, штангу, а в, в п'ятницю тверк. Каже, що <плух> біцепс <бинцик> не растет. У <плух> <плух> мене ноги болять, бо Ще потім трерка. на каблучках хилс. За цими жінками на великах, знаєш, як я так! Мене батько плакав, коли я 100 кілограмів ось так от віджав. Каже, чого плечі не ростуть. Ні, так типу, бля, ну якось так сталося, що вона дає багато. Я їй спитав, типу, чому, ну, типу, інші ваші клієнти так роблять? Вона каже, да, всі мої клієнтки так роблять. Клієнтки. Тебе не смутило нічого. Типу, вона сказала, що, типу, це естетично гарно, тому... в тебе в голосі немає претензії. Ти повинен так сказати, чого суха, я качаю жопу. И прыгнуть на ей жопу. Да? Не, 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 сказать, чо бля, я жопу качаю нахуй. Вот так вот. Випий пиво, може, я не знаю. Я згодом, Кость, бо у тебе такий ніжний голос, ты кажеш, типа, почему мы качаем жопу? А вот, а звучит вам, иначе накончайте мені в жопу. Я хочу, щоб мені накончали в жопу. Хоч хтось. Чому мені не качаєш? А, реально. агресії, Костя? Тобі на ораторські курси треба походити. Щоб на ораторських курсах тебе після цього горло боліло. Зато з ротиком ти вже готовим прийдеш на ораторські курси. Для того, щоб класно говорити, треба горловий, поняв? Костя приходить на ораторські і каже: мені дуже важливо вимовляти оцей звук. Ти ходив чи що? Кожен день займаюсь. Ну і типу реально, зараз просто яка історія? що Вона мене переконала, що це дійсно потрібно. І, і я... Скільки років? Що вона знає в житті взагалі? 38. Ну, це ну. старе покоління. У неї одна методичка – жопу качає. Та-та-та-та-та. Це типу в Радянському Союзі таке. Та. Зараз вообще качати не в моді. Чому? Ну, бачиш, я ось. А ти думаєш, ти прям піск моди, правда? Мені це потрібно для того, щоб все одно. Серйозно? Ти гарно Я хочу, щоб взагалі діалог. Ти хочеш прям банки? Я хочу, щоб для того, щоб отримувати секс, мені не потрібно було спілкуватися з Треба харізма, Не і все. — В Мене, вона звичайно ж є. Ні, не є, нахуй. Коли ти кажеш, я не хочу хай жопу, ти качаєш жопу, в тебе нічого немає. Чувак, це частина моєї харизми. Ну. Ой, як смешно, і не може. Ой, хорошо. У мене твердіє голос прямо зараз. Мені подобається з вами сидіти. Так я коли виходжу з зали, мені хлопці свістять. Ей, подружання! І ти такий да, мальчики! Ні, я кажу, да, мальчики. Я дуже кричу. Коротше, ну в цілому, ми з нею домовилися, що їх буде менше цих вправ, але ну, я розумію, що воно потрібно, тому що ну, багато є там, моментів, де. Як тебе легко розвести? Таблє... Я розум... да, ти теж відчуваєш? Да, Старова тяга, там потрібна жопа. Я розумію, що воно теж потрібно, тому що я собі купив дві таких охотних сукні. <день> ця... <х> <х> і жопа в них хуба скажи. скажи. Ну, я не знаю, ну я можу з нею поговорити, але як я з нею буду спілкуватися, як мені почати діалог? Ось так. Я тобі не буду платити гроші, не качай мені жопу. Нет, добрий день! Як її звати? Оксана чи Оксана. — чина? Оксана, ні, ну це Оксана, а, це. це. Я не ні, хочу. ні, як її звати, скажи. Це перший крок. Оксана, прізвище. Ні, блядь, її звати не Оксана. Забушка. Ні, ні, скажи. Ну ти боїшся? Там, її? — А ти її боїшся? Думаєш, добре, добре. Ні, ні, ти б зараз підговорив, я <свісно> хочу сказати, того? якесь рандомне ім'я. Боже, того в нього Він завжди не, після да. тренування жопа болить, в нього страпонить постійно. Він не в сознанні. Це якась сестра. Хто це така? Чого ти її боїшся? Я не боюся її. Ти її боїшся? Так ми всі відчувалися. Я такий, я сьогодні буду качать жопу і мені похуй, що ти кажеш. Це правильно. Боже, яка ти хам. А це він тут п*****й. Він просто, я впевнений, сам приходить на тренування, стає біля зеркала і каже, Оксаночка, а що в мене тут п*****й. <с ami> <с before>? <characteristics> Або треба сказати вот так, Світочка, значить мені надо качать руки, бо я не додрачую. Давай так, зараз от цікаво буде. Руки слабенькі. Наталі вже почала своїми проблемами ділитися. Наталі під шумок залізла. в мою А то так будеш Костя Жапаков. Костя это жопаков. Ой, да. Наталі, ти як жінка, що подобається жінкам, в чоловічому тілу? Що мені треба качати? О, серйозно, уже на жіночка сидить. Я мені, якщо чесно, вообще пофіг. Гипссер, чи качки, блядь. А є третій варіант. <реш> <реш> ну ні, хоч щось ні, подобається? Ні, ні, ні. Ну, ну, мені так. подобається, коли рама велика. Серйозно? Ну да, чого ні. Чи прикалуєшся? Як добре, що <реш> А <реш> ти <реш> вже рама, блядь, тобі просто людина, сука, робить тупі вправи кожен день. <реш> тобто людина тупа. <реш> Я роблю розумні вправи <реш> на жопу. Що тобі, сексуальна рама? Мені просто подобається, коли чоловік більший за мене. Серійозно, так жирно вам, так я ж кажу, мені не принципово. мені А прес Прес потрібен. Мені без різниці. Якщо є вибір, дивісь, якщо є вибір, то звичайно то хто більш підтягнутий, наприклад. Але це не принципово. Я от більше тебе, наприклад. Ти? Візуально навіть цього не Ну ростом я тебе вище, наче. Ну за рахунок волосся. <гум> і шо, і що? Ну, і що тобі не подобається? Тебе ж якщо помить, ти будеш як оці собаки, знаєш? Отакенький. Ні, якщо почати зустрічатися з Данією, це оця історія, знаєш, де жінка знайшла бомжа на вулиці відмила. — Я коли кота мию, в мене кіт такий пухнастий бануться, я мию таке уйобіще, йобі а можеш хоч раз ну помить голову і скинути фотку. А я скоро постригуюсь. Да? Типа коротко? Так, дуже. На Налос? На, а яка? Фулбокс, троєчка, шестерочка. Даня стане стрілять. Да? Ні, серйозно, ну... А волосся продай на ЗСУ. Це буде перший раз, коли ЗСУ скажу, ну його на. Волосся дані маскувальні сітки роблять. Ні, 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 я хочу збирати. Волос... Зробити картину з волосся, приклеїти голову до холста і відстрігч. І, і, і картину Понят, Понят, ну, так, так, так. я картинський. Вона буде називатися до. Шановні глядачі, наші коміки їдуть в тури зі своїми сольними концертами. Купуйте квитки на концерт в своєму місці. Всі посилання залишаємо в описі під відео. Я ходила в зал, і до мене в залі підійшов познайомитись, хлопець. О, я стараюся цікаво, я люблю ці історії. Дуже. Я стараюсь зазвичай цього не робити, бо це зал, куди ти ходиш постійно, і якщо десь щось не так, тобі потім прийдеться з ним пересікатись. Так, а вибачте, що він тобі сказав в залі. Я просто ніколи не знаю, як підкатувати в залі. взагалі. — Просто підійшов привіт, то дуже гарно можна познайомитись. — познайомитися. Діді цього Все. тренажеру. Ви мені заважаєте на. Я він і сказав схіба тільки ти симпатичний. Мой. Да, моя штучка. І він е, каже, давай після тренування підемо, вип'ємо каву. Oh, <говори> тільки сердечко покачав, одразу кава, не сердечко? Дебіл. щоб вона виробила. Це був перший знак. дякую. Так, так, так. А, так, так, так. Red Bull, б сказав Red Red Він каже, давай Bull. після тренування перехайшу тебе протеїновим коктейлем. Закриємо вуглеводне вікно. А я кажу, в мене окно закрите, в мене навіть справка є. Це метафора, що ти без венеричних хвороб, чи що це? Сприймай, як хочеш. Закрите вікно, це що? ця, Щоб не вагітні лінза, лінза. Лінза, так. Лінза. Що за лінза? Спіраль, спіраль. Коли сонце, то отак. Лінза в вагіні. Отак. Щоб краще бачити хуй. Так, Наталі, роздивилась. Він каже кави, хочу і я така. Окей, ми потренувались, виходимо, ідемо за кавою, але мене мало смутить зразу, що ми йшли за кавою далеко, тому що він сказав інше місто, там дешевше. Поїхали в Житомир. купимо кави. А я ж Якраз вже вийшли на об'їзну, а тоді така що здобу. І ми йдемо, і він каже, я знаю хороше місце, а ми йдемо, отвічаю хвилин 30. Я кажу, ми скоро прийдемо. Він каже, в мене біля дома, біля дому, наскільки він лінивий. Тобто ми пішли в його бік, поняли, додому. Біля дому мама живе, вона нам зробить каву. Наталі пішла його провожати додому просто, фактично. Оце макуфітрим в одному. Там хулігани проведи мене додому. Ми з ним йдемо, і він перше, що мені говорить, каже, я ж з бабушкою і з дідуською живу. Опа! Чіпічні Качок, блядь. А скільки йому років? 13. Ну, давай кофі поп'ємо, ніколи не пив, — «Ні, ніхто не — «Та поіграти, через каву. Ну, можливо, він дуже любить бабусю дідуся. Ну там, взагалі, він розказав, що стану здоров'я, він з ними живе, тільки допомагає їм. І ми, значить, підходимо до такої, ну, дійсно, це не кав'ярня, це будка. Поняли, стоїть така будка. А там собака. Гавчина. Каже, каже, мені на бананову, каже, що ти будеш? Я кажу, що мені там влати, він там ще щось каже, угу. і він каже, отаку фразу. Бабці закинеш? Ні, ні, він каже, ну ладно, я цей раз заплачу, а ладно, цей раз заплачу, ми розуміємо, що вже якась я це, ні, соціа, правильно? Можливо, він хотів дати тобі проміжок ствердитись теж, заплатити разочек. Проміжок. Так. Що? Мені не треба стверджувати, <с ага> Споняв. Хай стверджується за счет мене. Хай, пожалуйста. Ну добре. Окей, він заплатив. Ну, так, да, але він так, ну. Я, я знаю, значить, видно було по взгляду, що він заповнив цифру, скільки він на мене потратив. І скільки да. він потратив? 37 гривень. І він такий сосать будеш. Ходімо до мене, мене бабушка дідуська не бачить. Хочеш подивитись на людину при смерті. Ні. Вони не бачать, просто скажуть привіт, і просто ось так сидить і смотри. Але ні не в цей момент лізе цілуватися. Так, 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 так. Як же мені знаєш, що не зручно, коли на мене дивляться? І Наталі така, він вже 37 витратив витратив відчуває себе трошечки винною. Наче якщо піду додому без поцілунку, ображу його. Це така типічна я, та п'ється. Ну, ти соціально просто. Ну, коротше, і ми, значить, йдемо, і він мені починає розказувати, каже, а ти як взагалі відносишся до теорії заговору? Я кажу, не знаю, а вот ти про що? Що качалку дебили зробили нахуй. Така в мене теорія. Бо я дебіл повний нахуй. Ні, як відносишся до теорії, що за кофе треба давати. Як тобі така теорія. Так, так. Прийдемо до практики. Як, як тобі теорія, що 37 гривень це дохуя? Ми йдемо. Він каже: бачиш вишку? Ага. Я кажу, да Він каже, це Телефонно? ж Ну просто вишку, де перекладає. я зараз триму, на Якщо ти нічого не буде. 37 гривень сука. Він каже, бачиш вишку? Лізь на неї. Мені не потрібен секс, мені хочеться а я, а я з вікна подивишся по драчу. Ти лізеш бабуню, обрати. каже, це ж все 5G-вишки. А оце що по Києву вони стоять, це Київ це велика мікроволновка. Правітельство. він взагалі виглядав. Він дегенерат, по твоїм словам повний. виглядав? Це велика мікроволновка, ти куриця я яблука. Але це... І я тебе буду фарширувати. Чекай. Ти, ти на старті вообще не відрізнила потенційного дурачка. Він візуально виглядав нормально, як Марк. Ні, так <світаю>, і батько. Вітаю, друже. Вітаю. Він нормально виглядав. — Прям реально прям нормально. Прям нормально. Ну в чомусь він правий, я його повідомляю. <світ>. У Київ реально на мультиварку. Схоже. Згласен, у мене оце, от цих вишок голова болить. А я йду, я розумію, що ну, він мене хоче провести додому, і мені треба просто дослухати це і втікти. Коротше. І він uh -huh. каже далі. Каже, от помниш коронавірус? Так. Я говорю, так. Да. Він каже, я ж три роки це з дома запуску. не виходжу. <рес> Коронавіруси чим? Мабуть, такий сусід по квартирі, який теж казав, це все типа заказ, це все так і є, типа, все-все. Я не буду ходити в маски, все. -все, -все. І він з нашої квартири. Складняє він на Івел. Саме перший захворів, поняв? І прикол в тому, що він хворів, а ми ніхто не хворіли, а він хворів шість раз. <ріст> і я кожен раз їбать, як з нього сміявся. Коротше, десь на п'ятий раз я чую, що йому дзвонять з лабораторії, прийшли аналізи. Він каже: Алло. да, що? <ріст> Та як це так? Це може бути взагалі таке, чи не може? Хорошо, Наталі, ми тобі дуже вдячні. Ура! Ох і закінчили, хорошо посиділи. Так, аж шість людей пішло. Хорошо, нічого. Так, що казати в кінці, що це було, так? Це було. А ви поаплодуєте, добре потім? А це були розгони від бродячого стендапу. Поопладуймо. Описки! Друзі, ставайте спонсорами бродячого лайф. Там вже доступний новий випуск розгонів без цензури.